Синоптик Діденко розказала, коли в Україні сніжитиме. До кінця тижня в Україні похолоднішає, через що дощі місцями будуть з мокрим снігом. На цьому тижні в Україні вже очікується мокрий сніг. Про це каже відомий синоптик Наталка Діденко. Надалі по тижню стовпчики термометрів справді почнуть сповзати вниз і в умовах вологої погоди, як тільки низька температура повітря та дощ спробують зустрітися, атмосфера одразу переведе їх на інший рівень. Фаза дощу перейде у мокрий сніг, пояснила вона. За словами синоптика, вісімнадцятого листопада дощ та мокрий сніг передбачаються у західних областях. На решті території у цей день збережеться погода без істотних опадів. У неділю дев'ятнадцятого листопада опади найбільш ймовірні у південній частині, але вони будуть у вигляді дощів. Решта території у хмарній погоді, хіба на півночі щось може незначне покапати чи політати, дощ чи мокрий сніг, зазначила синоптик. Де і коли в Україні чекати снігу? Прогноз. За даними Українського гідрометцентру, цього тижня Україна перебуватиме під впливом поля зниженого тиску. Часом очікуються дощі, подекуди з мокрим снігом. Температура поступово знижуватиметься. Очікується, що вже в ніч на шістнадцяте та сімнадцяте листопада у північно-східних областях опади будуть з мокрим снігом. Вдень сімнадцятого листопада майже по всій Україні, окрім півдня. Часом може бути дощ з мокрим снігом. В Карпатах також прогнозується мокрий сніг та дощ, на дорогах місцями ожеледиця.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!